Знайомство з кращими зразками світової драматургії у ювілейному 85-му сезоні Франківський драмтеатр дивуватиме глядачів 12 дивовижними прем'єрами від найкращих українських та європейських режисерів.
Цей процес ми почали наприкінці минулого сезону, коли ми поставили, ну, на мою думку, теж, ну, це історична подія «Дзяди» за Міцкевичем, постановці Майї Клечевської. Ви знаєте, вперше на професійній театральній сцені українською мовою була поставлена одна з, як я казав, одна із знаковіших творів польської літератури, драматургії. І я дуже щасливий, що Майя сьогодні знову з нами, і ми теж розкажемо, що вона з нами знову буде в новому сезоні. І в мене таке відчуття, що всі, хто тут сидять, ну, одним разом це не закінчиться.
З нагоди нового театрального сезону компанію Ростиславу Держипільському склали режисери, чиї постановки побачать місцеві глядачі. З вистави «Підступність і кохання» від режисера столичного театру імені Франка Івана Уривського сезон стартує 27 серпня.
Зазвичай сезони в нас в Україні відкриваються якимись комедіями або масовими виставами. А тут така серйозна п'єса, і вона в жанрі як трагедія у Шиллера, і це дуже відповідально і дуже хвилююче. Я дуже давно планував, мріяв поставити в цьому театрі. 6 років ми говорили, бо все моє, так сказати, вся моя початок мого шляху режисерського починався тут з Порто-Франко. Не був тут 6 років після того. І я дуже радий, що зараз є така можливість попрацювати і над цією п'єсою, і з цими акторами в цьому театрі.
А от у жовтні івано-франківська публіка побачить прем'єру за твором Ірен Роздобудько «Зів'ялі квіти викидають». Режисура Назарія Паніва.
В нас війна з Росією – це одвічна війна, яка йде не одне століття. І їхня пропаганда настільки сильно вкорінила в нас толерантність і розуміння до російської культури, російської книги, що навіть я, будучи народженим вже в незалежній Україні, я чомусь звідкись розумію російську мову, коли я її не вчив, я знаю її твори, але дуже мало, на жаль, знають зараз про українських сучасних письменників.
Натомість європейські режисери, роботи яких теж стануть прем'єрними у 85-му сезоні, обрали стару добру класику. Литовець Бразіс Йокубас ставитиме Сартового «Мертві без поховання». Польська режисерка Майя Клечевська презентуватиме шекспірівського «Макбета», а Міхай Тарна, головний режисер Кишинівського театру без назви, поставить на сцені «Дон Кіхота».
S'approcher de Don Quichotte, Для мене можливість наблизитися до Дон Кіхота – це схоже до наближення до Біблії.
C'est comme s'approcher de la Bible pour moi.
Бо Сервантес створив щось абсолютно незрозуміле.
Parce que le cerveau humain a écrit quelque chose de inconcevable, de incompréhensible, c'est plus simple.
Прочитання цієї книжки дає кожному можливість знайти в ній щось своє. Вона надзвичайна, тут і трагедія, і біль, і радість, і любов. І я прочитуватиму її по-своєму.
Parce que le cerveau humain, Cervantes, a écrit quelque chose de extraordinaire.
Головне, аби глядач в залі відчув те, що і я, і актори хочуть донести йому зі сцени.
Dans ce roman, dans le roman de Don Quixote, on trouve tout.
Новий театральний сезон Франківського драмтеатру буде неймовірним, тож не пропустіть прем'єру. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.